А ви знали, що Московія закупає картоплю у Китаї та Монголії? Уявили масштаби геніальності цього півтораметрового сивого геополітика? Але про це ми поговоримо <laughs> трохи далі. Буде цікаво, подивіться. Ну що, друзі, не все так гладко, як хотілося. Московити знайшли шляхи, як обходити санкції. Вони знайшли джерела, де можна взяти гроші. І, можливо, деяким здасться, що це безкінечна історія, і цьому не буде ні кінця, ні краю. Але коли ти володієш інформацією, коли ти слідкуєш за їх економічним станом, та й взагалі їх станом, а слідкувати за станом ворога потрібно, щоб розуміти, що він теж переможний. Бо коли ти бачиш цю величезну територію, коли ти бачиш ці безкінечні штурми, якісь прориви, це якийсь зомбі-апокаліпсис, тобі здається, що їх ресурс ніколи не закінчиться. Але насправді все рухається в правильному напрямку, і такі правила довгої війни, коли ти агресор. Тому я вам рекомендую переглянути таке коротеньке відео та трохи підняти собі настрій, який в них зараз економічний стан, про який кажуть найголовніше їх економісти. Не наші, не наша пропаганда, а саме їх економісти. Тому послухайте.
Центробанк российский снизил ключевую ставку с восемнадцати до семнадцати процентов годовых, выбирая между оставить на уровне восемнадцати и снизить до семнадцати. Аргументом за сохранение ставки была неопределенность бюджетной политики, но победила тенденция к снижению. Как экономисты мы можем сделать из этой вот подсознательной фиксации всего, чего обсуждается в экономике на ставке и дефиците бюджета, следующие выводы. Текущее состояние российской экономики можно описать как такое растянутое во времени проедание в рекордном в исторических масштабах размере ресурсов, пока еще образующихся от экспорта сырья, хотя их объем сокращается, и пока еще образующихся в остальной несырьевой экономике, которая изымается у бизнеса и населения налогами и печатанием фиатных рублей, то есть через инфляцию. И ноги вот у этой коровы на льду разъезжаются угрожающими темпами, которые выражаются, в частности, цифрой дефицита бюджета растущего. Количество ртов, которые уничтожают ресурсы, растет. Перестать их кормить нельзя, так как будет голодный бунт, а количество ресурсов сокращается, и создавать их в этой ситуации смысла все меньше, так как все равно отнимут, потому что политика проедания не меняется. Ну, впрочем, пока живы и шах, и ишак. И в процесс этого проедания у какой-то части проедающих, а также у администраторов этого проедания все пока хорошо. И они с ужасом думают, а что же будет, когда это проедание закончится. А оно закончится, потому что корова, как известно, не резиновая. Дмитрий, вот у вас в свое время была очень популярная метафора по интернету разошедшаяся про бизнес в виде коровы, у которой государство мясник с ножом в руках около уха ласковым голосом спрашивает, а что у нас сегодня на обед, молоко или мясо? Не настало ли время обновить эту метафору, так как в роли этой коровы уже вся экономика и, в общем-то, все население страны?
Як ви розумієте, корова з кожним днем худне, ресурсів стає з кожним днем менше, і Цьому ще дуже добре допомагають наші дрони, які майже щодня обстрілюють ен пе зе. Як на мою думку, це просто геніальна стратегія погіршити економічний стан московитів. Бо ми бачимо, що санкції, вони наче працюють, десь вони їх обмежують, там паралельний імпорт, їм доводиться платити більше грошей, щоб дістати якісь потрібні їм ресурси. А обстріли нафтопереробних заводів одразу показують результат. Буквально за лічені місяці ми побачили, що в них на заправках вже немає палива. А якщо навіть там вже немає палива, то в таких критичних місцях, які їм необхідні, це <laughs> теж торкнеться. Тому для нас це дуже гарні новини, які наближають нашу перемогу або глобальне послаблення нашого ворога. Перед тим, як ми перейдемо до сільськогосподарської галузі, до якого стану довів великий геостратег цю нішу, поспостерігаємо, чи скоро в них буде голод, послухаємо прям реально <laughs> такі круті новини. Зараз послухайте, вам сподобається. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі, лайки, репости. Це все дуже допомагає просуванню каналу. Також, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Це допомагає алгоритмам Ютуба зрозуміти, що канал вартий уваги, та закинути деякі відео в рекомендації. Це допоможе нам розширитися та розширити наші можливості. І сьогодні новини про відео про економічний стан московитів. Новини гарні, я думаю, вам сподобалися і сподобаються ще сільського господарства. Мені, наприклад, дуже сподобалося. Я хочу всім вам нагадати, що якщо ви хочете підтримати канал копійчиною, всі реквізити ви знайдете в описі під цим відео. Зараз в мене є ціль назбирати на авто. Це авто, скоріш за все, не буде виконувати бойові задачі. Воно буде допомагати мені там в пересуванні та вирішуванні якихось там своїх питань. Ну, я так сподіваюся, але все тут змінюється так, що, можливо, прийдеться задіяти ці ресурси трохи в іншому напрямку. Ну, поки ціль у мене така, тому в кого є бажання підтримати канал, всі реквізити в описі. І давайте послухаємо, що ж там у галузі сільського господарства на болотах. Чи скоро в них буде голод, який насправді повторюється дуже-дуже часто.
Россия резко нарастила импорт продуктов питания на фоне проблем с урожаем, которые привели к дефициту картофеля и взлету цен. За январь-июль двадцать пятого года он подскочил на пятнадцать процентов. Это рекорд среди всех групп товаров по таможенной статистике. В этом году впервые за шесть лет Россия стала чистым импортером продовольствия. В начале года из-за дефицита в страну начали заводить сливочное масло из Эмиратов, Индии и Аргентины, затем картофель, в том числе из Китая и Монголии. Сборы ржи в России в двадцать четвёртом году достиг рекордно низкого показателя за всю современную историю наблюдений – один целых семнадцать сотых миллиона тонн. Для сравнения, в девяностом году, тридцать пять лет назад, урожай ржи составлял шестнадцать и четыре десятых миллиона тонн. То есть с тех пор сборы обвалились в десять раз, на порядок. На юге России резко упала урожайность подсолнечника на тридцать пять процентов меньше, чем год назад. Показатель оказался минимальным за последние тринадцать лет. В довершение в Госдуму внесен законопроект об ограничении количества сельхозживотных и птиц в личных подсобных хозяйствах, городах и селах, которых по стране насчитывается порядка шестнадцати миллионов. Дмитрий, вот из истории мы знаем, что дефицит еды и голод на российских просторах, вне зависимости от политического режима, в общем-то, явление хроническое, регулярное. Последний искусственно устроенный властью голод был чуть менее восьмидесяти лет назад, сразу после войны, в сорок шестом — сорок седьмом годах. И не будет преувеличением сказать, что дефицит продовольствия фактически был преодолен только в последние лет тридцать с распадом Советского Союза и появлением хоть какой-то рыночной экономики. И вот если в отношении нефти и газа, за счет экспорта которого еда советской властью покупалась уже полвека назад на Западе, нам более-менее за годы нашей программы стало все понятно, то возникает второй вопрос: а что происходит с едой в России?
Ну що, друзі, я думаю, вам сподобалися ці новини. І найголовніше, що це каже не наша пропаганда, це кажуть їх економісти, які бачать цю ситуацію, яку, які знаходяться всередині цих процесів. І вони розуміють, що насправді неможливо вкладати кошти лише в воєнку, в ті речі, які лише знищуються, платити якісь там мільйони контрактникам, піднімати зарплатні на військових виробництвах, тим самим вбивати інші галузі, і щоб в тебе продовжували з'являтися гроші. Такого не буває, і рано чи пізно цей механізм ламається. Такі правила довгої війни. Тому сподіваюся, що вони скоро розпадуться, вони послабнуть до тих, до тієї ситуації, коли не зможуть нам е- чинити якусь зло, нести в наш дім, вбивати, обстрілювати. А ми наберемося сил і дамо їм такого пня, що в майбутньому їм більше не захочеться на нас нападати. Тож кожного дня стаємо краще, кожного дня стаємо розумніше, сильніше. З вами був Ярешко. Все буде Україна!